Дорогий тато, ми вітаємо тебе з ювілеєм шістдесят років. За ці роки ти досяг дуже багато в роботі, бізнесі, але найголовніше в сім'ї. Ти виростив трьох успішних дітей, а тепер маєш уже двох внучок і ще одну в дорозі. І буде ще більше. Це велике щастя і гордість. Ти для мене завжди був прикладом доброти, мудрості і справедливості. Я безмежно вдячний, що маю такого батька, який вміє підтримати усіх нас в будь-яку хвилину. Бажаємо тобі міцного здоров'я, гарного настрою і щоб у твоєму житті було якомога менше знищених мамою новин. Зате побільше знижок в А Т Б. А ще, щоб виноград і газон завжди були доглянутими, зроблені тобою наливки смачними, а для твоїх пазлів і інших хобі завжди знаходилось місце в нашому домі, навіть якщо мамі це не дуже <laughs> подобається. І ще бажаємо тобі більше подорожувати. І не тільки на базар за продуктами. Мама точно підтримає цю ідею.
А ми хочемо побажати, щоб у вашому житті було багато радості, тепла і щирих людей поруч. Ви дуже добра людина. Бажаємо, щоб усі ваші роки попереду були світлими, легкими, наповненими любов'ю нашої великої родини. І нехай ваші улюблені заняття від винограду і наливок і до пазлів завжди приносять вам лише радість і задоволення. І, звісно, хочеться побажати перемоги нам усім.
Ми з Вікою і Річі дуже тебе любимо і обіймаємо на відстані. З ювілеєм, тату!